Йдемо далі до аналізу ситуації на карті. Продовжуючи цю тему по наступальній операції, хочу вашу звернути увагу далі до ситуації того, як ми притискаємо окупантів до річки Оскіл. І е, є таке відео, яке свідчить, що українські військи, війська, по-перше, не лише відео, а є такі дані, що вчора пропагандисти російські верещали, мовляв, українська армія просувається по напрямку Балаклія, ось сюди Кунія і далі до Гороховатки, для того, щоб вийти на межі річки Оскіл і зайняти переправу через цю річку і не дозволити рашистам її використовувати. Про Кунія, ось це населений пункт посередині цього шляху, вчора справді волали російські пропагандисти, казали, що вони його втрачають, але є навіть часткові підтвердження того, що вони його втрачають, тому що є населений пункт Ясинувате, він у нас розташований ось тут, Ясинувате, за двадцять шість кілометрів на північ від Ізюма. Покажу вам трішки детальніше на карті. Отже, у нас ось тут Ізюм, а Ясинувате йде на південь. Так, не виходить намалювати лінію, але от щоб ви розуміли, Ясинувате – це приблизно ось тут, так, а Ізюм південніше. Південніше розташовується ось тут. двадцять шість двадцять сім кілометрів. Якщо українські війська справді вже вклинилися в Ясинувате, а на це є підтвердження, і зараз я їх покажу, то ми фактично виходимо до повного контролю річки Оскіл. І відтак останньої великої траси, яка веде від Куп'янська через Борову, Гороховатку і далі, відповідно, до Ізюма. Ця велика траса є останньою проїзною, достатньою по пропускній здатності, щоб пускати техніку противника. Тому що якщо вони не зможуть зараз використовувати ні залізницю, ні ось цю велику трасу, то їм доводиться буде, буде лише можливість вести своїм військам боєкомплект, я не знаю, якимись сільськими дорогами, і це суттєво зменшує цю пропускну здатність, відповідно, і можливості як їхньої артилерії, так і будь-якого їхнього угрупування військ, яке розташоване поблизу Ізюма, в цьому трикутнику Ізюм, Балаклія та Куп'янськ. Що нам дає підстави вважати, що Ясинуватка Ясинувате, точніше, є деокупованим. Ось таке відео, яке розмістили наші українські захисники. Давайте дивитися це відео. Воно показує, як українські бійці замінюють стару радянську, ні, це не радянська, це російська, ще гірша, триколорна шмата, замінюють її на український синьо-жовтий стяг. І е, аналітики, які займаються так званими осінт-дослідженнями, тобто геолокують позиції, е, коли знято відео, є здатність за різними е, геопоказниками локувати, визначити місце розташування, е, де знімалося це відео. Е, це відео, вочевидь, зняте дроном, е, і е, бачимо, як українські бійці вішають жовто-синій стяг на Ясинуватській вежі. Ось таке відео зараз шириться просторами, і потрібно розуміти, що Ясинувате – це дуже-дуже важливий населений пункт у ході деокупації Харківщини. Ми фактично поступово відрізаємо Ізюмське угрупування. Крім цього, до речі, рашистська, рашистські медіа там волають. Сьогодні зроблю ще один огляд того, що говорять їхні пропагандисти, але вони волають, мовляв, та там все нормально, все контрольовано, ми все знаємо, ми все відступаємо, навіть якщо відступаємо дуже організованого, але подивіться, скільки вони залишають трофеїв по собі, що свідчить про їхню, звісно, неймовірну організацію. Ось вони, будь ласочка. Боєкомплект просто бери, як то кажуть, не хочу. У величезній кількості і техніка, я вже про техніку мовчу, теж вал просто фотографій е, віджатої техніки у противника. Це конкретно склад із боєкомплектом. В нас ще також були відео, шириться інтернетом про те, скільки полонених вдалося українській армії взяти, е, і скільки із е, рашистів фактично знайшли свій вічний немир і неспокій, але перетворилися у вічних двохсотих на території Харківської області у ході наступальних дій Збройних сил України. Ось це відео від Антона Геращенка. Дивіться, скільки розбитої техніки, скільки її пошкодженої є. Це дорога на Шевченкове, те, про яке я розповідав, яке лежить на шляху від Балаклії до Куп'янська. Ось просто розбита, розбомблена техніка, і цих фотографій, відео в інтернеті просто валом. Рашисти втікають, топлять свої БТРи, топлять свої танки, перекидаються їхні КАМАЗи, все це руйнується, все це зникає, і вони перетворюються на двохсотих. Що ж, друзі, ось така ситуація зараз на Харківщині. Дуже сприятлива для Збройних сил України, хоча є повідомлення від Російського терориста Гіркіна, який каже, що прийшли поповнення харківському угрупуванню військ противника, але ми сподіваємося, що це поповнення лише перетворюється у чергових двохсотих, трьохсотих або полонених. Стежте за новинами на ютуб-каналі «Фабрика новин». Ми тут оперативно будемо повідомляти про все найважливіше і про все те, що публічно можна повідомити в ході контрнаступу українських збройних сил і українських захисників на Харківщині. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки цьому відео. Це важливо для того, щоб YouTube поширював його серед більшої кількості людей. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, до нових зустрічей.